Хочу показати вам наші 3D-панелі, самоклеючі, вологостійкі, ними можна обновити будь-які стіни, можна використовувати в будь-яких кімнатах. Панелі всі не бояться вологи, легко миються, дуже гарний колір. Відправляємо ми Укрпоштою та Новою поштою по всій території України. Є панелі в рулонах, на нашому сайті є більше тисячі різних панелей. Переходьте на наш сайт, він є в шапці профіля, замовляйте. Відправочки відбуваються кожного дня без передоплати по всій Україні. Хочу показати вам наші 3D-панелі, самоклеючі, вологостійкі, ними можна обновити будь-які стіни, можна використовувати в будь-яких кімнатах. Панелі всі не бояться вологи, легко миються, дуже гарний колір. Відправляємо ми Укрпоштою та Новою поштою по всій території України. Є панелі в рулонах, на нашому сайті є більше тисячі різних панелей. Переходьте на наш сайт, він є в шапці профіля, замовляйте. Відправочки відбуваються кожного дня без передоплати по всій Україні.